Так, Топік. Дивись, цю сосиску ти не маєш це трогати, добре? Я кладу це сюди, я приходжу, ти це, воно тут лежить. Отако покладу, то, щоб ти охороняв. Добре, я пішов. Так, Топік, я прийшов. Що таке? А де сосиска? Ти що, її з'їв? Я ж говорю тобі охороняти її. Говорю тобі охороняти, чого ти не охороняв? Все, получив.